Телевізори ERGO серії Q85 представлені у діагоналі 43, 50, 55 та 65 дюймів. Вони створені на основі системи Google TV, яка гарантує власнику зручний інтерфейс з безліччю персональних налаштувань, доступ до необмеженої кількості контенту, усі функції управління Google «Розумний будинок», а також підтримує персонального віртуального асистента. Технологія QLED Plus нового покоління здатна відображати більше мільярда кольорів, завдяки чому зображення стає яскравішим, більш насиченим та реалістичним, використовуючи унікальну технологію квантових точок. Революційна антиблікова технологія матового екрану MattScreen Pro відповідає за відсутність відблисків. Завдяки технології адаптивного управління Luma телевізор автоматично підлаштовується під навколишнє освітлення, регулюючи яскравість та температуру кольору. В поєднанні з технологією Flicker Free, що відповідає за відсутність мерехтіння при зміні яскравості у динамічних сценах, та технологією Low Blue Light, яка знижує шкідливий вплив синього кольору на зір. Все це суттєво зменшує навантаження на очі, забезпечуючи комфортний перегляд телевізора. Реалістична картинка з передовими технологіями Dolby Vision та HDR10+. Усі телевізори лінійки Q85 мають витончений безрамковий дизайн. Два динаміки потужністю 12 Вт кожен в поєднанні з технологіями Dolby Audio та Dolby Atmos забезпечують звук, як у кінотеатрі. Інноваційна звукова технологія створює об'ємне звучання, зменшує шум та покращує чіткість звуку. В комплект входить ергономічний пульт з лаконічним дизайном, голосовим асистентом та кнопками швидкого доступу, що робить керування телевізором ще зручнішим. У випадку, якщо ви загубили пульт, доступна функція його дистанційного пошуку. Телевізор підтримує функцію голосового управління без рук та можливість керування за допомогою смартфону. Вбудована технологія Chromecast дозволяє зручно транслювати зображення з вашого смартфону на великий екран без затримки. Загалом, телевізори ERGO серії Q85, окрім неперевершеної чіткості зображення, мають преміальну якість, про що свідчить трирічний термін гарантії від виробника.